В ремонті ось такий інвертор на три кіловати, двадцять чотири вольта. Пробігся по високовольтній частині, транзистори абсолютно цілі, а по низьковольтній частині є один момент. Ось дивіться, стаю щупами на переход одного плеча і бачимо, зараз падіння напруги там становить чотириста сімдесят чотири мілівольта, все зупинилося, да, ємності там, скажімо, на себе вже нічого не беруть, і виходить, що у нас, ну, начебто, все окей. Але якщо отак от заглянути збоку, то бачимо розірваний транзистор. Тому наглядний приклад: заміна транзисторів низьковольтного перетворювача, він же push-pull, який розкачує наш трансформатор. В ремонті інвертор Datuo Boss на шість і два кіловата, сорок вісім вольт живлення. Відносно інших інверторів в такому сегменті він має деякі переваги. Силовий трансформатор намотаний ліцендротом. У низьковольтній частині спостерігаємо встановлені супресори, тому що зазвичай на платі є місце під їх розташування, але по факту нічого немає. По блокам живлення також бачимо снаберні ланцюги. Це дуже добре, тому що в деяких моделях вони також відсутні. Плата керування має інший мікроконтролер, хоча обв'язка, ну, відносно схожа, але виробник пішов дещо іншим шляхом. По входу з мережі двісті двадцять вольт на блок живлення маємо мережевий фільтр, Y-конденсатори, тобто це також плюс. Транзистори нарізки синуса, зарядний і також транзистори синхронного випрямляча стоять виробника Silan сімдесят ен шістдесят п'ять. Високовольтні конденсатори мають текстолітові підложки. По лінії живлення від акумуляторної батареї встановлено запобіжник на сто п'ятдесят ампер. По частині ем пе пе те також стоять транзистори сімдесят ен шістдесят п'ять виробника Silan. Загалом від цієї плати в мене позитивні враження, вийшов невеличкий відеоогляд, але по факту проблема на цій платі є. А саме у транзисторах нарізки синуса чотири штуки необхідно буде замінити. Зі зворотньої сторони плата добре покрита шаром лаку. Бачимо, як все блистить. Відпаяв транзистори нарізки синусу. Ось вони лежать. І, до речі, пробито три штуки, оці, що справа, і один залишився живий.
Підготував отвори під монтаж нових транзисторів. Бачите, все гаразд, чисто, не відірвано по драйверу. Тут абсолютний порядок, нічого міняти не треба. Так, перше включення інвертора після ремонту, сорок вісім вольт подано. На виході лампа розжарювання чотири штуки, там еквівалент сімсот ватт. Зараз дивимось. Вентилятори тихенечко працюють. На виході поки що нуль. Так, плавне підняття напруги, двісті тридцять вольт на виході маємо. Лампа розжарювання світиться. п'ятнадцять ампер від батареї, п'ятдесят чотири і шість напруга акумулятора. У мене це блок живлення. Так, начебто все гаразд. Навантаження тримає. Роботу з мережею двісті двадцять вольт перевірю вже окремо за кадром. Оскільки зараз незручно буде сюди приєднувати провода, то я зроблю окремо. Ну, сподіваюся, що проблем ніяких не виникне. Настав час перевірити відремонтований контролер заряду. Приєдную акумуляторну батарею від зарядної станції EcoFlow, але використовую не всі елементи. Так, бачимо, вихід у нас під навантаження з'явився, він відключається, включається, все гаразд. Від лабораторника імітую сонячні панелі, даю тридцять один вольт і струм на рівні обмеження п'ять ампер. Так, струм поступово зростає, бачимо, напруга просідає і струм при цьому зростає. Ось це видно гарно на лабораторнику, як потужність у нас зросла. Це у нас дало чотирнадцять вольт одразу на батарею, десять і дев'ять десятих струм заряду, температура всередині корпусу. Так, ну це у нас навантаження на цю лампочку. Так, кіловат години ми ще не намотали. Так, ну тридцять один вольт у нас від сонця, п'ять ампер, якраз це й дорівнює ста п'ятдесяти ваттам. І так само тут чотирнадцять і один ампера перемножити на десять і дев'ять, якраз отримаємо необхідну нам потужність, яка зараз йде на зарядку батареї. Відповідно, робимо висновок, що контролер в абсолютно справному стані. Перевірка інвертора після заміни низьковольтної частини. сорок вісім вольт приєднано. Це лампи розжарювання, які стоять на столі. Зараз іде затримка.
Так, напруга на виході з'явилась. Напруга батареї п'ятдесят чотири і сім десятих. Підкидаємо навантаження. Так, дивимось, шістсот шістдесят дев'ять ватт. Бачимо, інвертор працює, навантаження тримає. Все гаразд. Замінив шістнадцять транзисторів ен це е пе вісімдесят п'ять те шістнадцять і запобіжник. Давайте разом з вами перевіримо зварювальний апарат Paton пі ес і сто шістдесят, який може працювати в трьох режимах: ем ем а, ТІГ, МІГ, МАГ, тобто напівавтомат. Із основної проблеми це були пробиті транзистори. Їх я замінив, тобто ланцюги драйвера перевірив. До мене апаратик вже був в ремонті, начудили, е, з ланцюгами керування, і в режимі напівавтомата не було реакції на кнопку, яка знаходиться на рукаві. Так, ну із того, що були пробиті транзистори, відповідно були згорівші і зарядні резистори, тобто на цій платі також проводились ремонтні роботи. А згоріли транзистори із-за того, що на, он, на тій клемі був поганий контакт, із-за чого живлення по лінії плюс триста десять дуже сильно просаджувалось, і в тому місці був сильний нагрів. Так, ну наразі апаратик у нас вже включається, все працює. Так, режим ем ем а. Давайте перевіримо так антизаліп одразу. Підкидаю три секції баласту. Все, бачимо, струм з'явився. Напруга пропала і струм також впав до нуля. Тобто антизаліп у нас працює. Напруга холостого ходу трошки більше сімдесяти п'яти вольт. Подивимося, як підпалює. Підпалює добре. Так, тепер давайте навалимо струму. Так, одразу три восьмидесятки підкидаю на баласті. І у нас там виходить, що так багатенько, сороковку, мабуть. Ну, так от сто шістдесят ампер, двадцять, отак, двадцять чотири вольта. Все, сто шістдесят тут, сто шістдесят там, як в аптеці. Так і должно бути. Так, баласт знімаємо. Тепер давайте режим МІГ перевіримо. Так, все, у нас там напруги немає. Підкидую одну секцію баласту, та давайте дві восьмидесятки отак одразу підкину. Тепер замикаю контакти на євророз'ємі. Швидкість протяжки регулюється. Сподіваюсь, чутно це на камеру. Клапан спрацьовує. Так, протяжка робить і дивимось на регулювання напруги. Мінімальний поріг у нас дванадцять вольт і максимум двадцять чотири вольта.